Добрий вечір усім, хто проводить його у компанії каналу «Київ». Продовжуємо програму «У центрі уваги». Мене звати Тетяна Кругова. Міністерство охорони здоров'я ініціює засідання Ради національної безпеки і оборони щодо низького рівня вакцинації в Україні. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За даними статистики, тільки 11,5% дітей до року щеплені від туберкульозу, 4% від гемофілії та 2% від правця. Відповідно до вимог Всесвітньої організації здоров'я, ці показники мають бути не менше 95%. Про ситуацію з вакцинацією в Україні та столиці говоримо просто зараз. Вітайте у нашій студії Федір Лапій, головний позаштатний імунолог міста Києва. Добрий вечір.
Доброго вечора.
А також Тимофій Бадіков, голова громадської організації «Батьки за вакцинацію». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Федоре, чи дійсно ситуація в Україні з вакцинацією настільки критична, як кажуть у МОЗі? І, зокрема, розкажіть, яка вона у столиці?
Ви знаєте, дійсно ситуація критична, але вона склалася не лише сьогодні. Ми говоримо про це вже не один рік. А про дефіцит фінансування, про дефіцит вакцин, про недовіру до імунопрофілактики, про відмову від вакцинації і про те, що хвороби повертаються ті, які ми попереджуємо шляхом вакцинації.
Поясніть, будь ласка, це усі необхідні вакцини за календарем щеплень?
Ні.
Не усі. Тобто якихось немає в Україні взагалі?
Не усі. Так. Я ще додам, що ми маємо на сьогоднішній день ще інактивовану поліомієлітну вакцину окремо. Вона може входити до складу вакцини такої, як Пентаксим, але є окремо. Але те, що дійсно ми не маємо, це велика проблема, це оральна поліомієлітна вакцина, яка вводиться в вигляді крапельок. І на сьогоднішній день, на превеликий жаль, коли ми перейшли з вакцини так званої тривалентної, яка захищала від трьох вірусів поліомієліту, з 18 квітня ми перейшли на так звану бівалентну, яка захищає від першого і від третього вірусів, бо другий тип вже на сьогоднішній день ліквідований, другий тип вірусу поліомієліту, то, на превеликий жаль, ми дуже сподівалися, що на початку травня або в кінці травня ця вакцина буде в Україні, але ми досі її не отримали. Як існують пояснення, питання лише в підписах.
Угу. Тобто якась тяганина, бюрократія, да, відбувається?
Так, ну і звичайно, коли ми говоримо про так звану вакцину АКДП, не вакцину Пентаксим від 5 інфекційних захворювань, а там, де нам потрібно окрему вакцину від кашлюка, дифтерії, правця, тобто від 3 інфекцій в одному шприці, то ми її також на сьогоднішній день поки що не маємо.
Так, зрозуміло. Добре, ще раз нагадую, що ми наразі говоримо про вакцинацію в Україні. Дуже важливе питання і дуже актуальне, тому прошу, яка частка батьків не роблять щеплення, тому що дійсно немає вакцин в Україні?
А <laughs> скільки не вакциновано через відсутність вакцини, точніше?
Ну, я маю на увазі, дивіться, причини не вакцинувати дітей є ідеологічні, люди просто не хочуть або просто не мають можливості.
Я можу сказати,
От давайте говорити про тих, хто не має можливості, тому що в Україні немає відсутність вакцин в Україні, немає можливості зробити їх у приватних клініках.
фінансові можливості чи відсутність вакцини? Окей, я зрозумів. Ну, дивіться, якщо немає вакцини БЦЖ, то практично це 99% батьків не мають можливості провакцинувати своїх дітей вакциною БЦЖ, бо може 1% провакцинує своїх дітей в приватних медичних закладах, якщо не менше. Тобто це дуже невеликий насправді сектор, вакцинується в приватних медичних закладах. Що наша задача в першу чергу захистити дітей першого року з життя від кашлюка, який на сьогоднішній день в Україні зростає. Ну і коли ми говоримо про те, яким чином ми повинні впливати на ситуацію, я дуже щасливий, що в Україні є декілька громадських організацій.
Цьому я пропоную передати слово все-таки Тимофію. Він дійсно, як представник громадськості, може нам повідомити, а що ж роблять батьки, які хочуть вакцинувати свою дитину, але вакцини просто немає. Розкажіть, як вони шукають вихід із цієї ситуації?
Да, ну перше, що ми зробили як громадська організація, це провели опитування. Тобто ми провели опитування на зустрічах, яких ми по всій Україні проводили, близько 1600 людей прийняли, батьків прийняли участь. І також проводили опитування серед майбутніх мам. І я можу навести статистику, от ви запитували Федіра про статистику, то, що маємо ми.
Так.
19% виступили проти вакцинації. Пояснюється це рішення принциповою позицією. Або вони проти, загалом проти вакцинації, або вони проти тої вакцини, яка є в Україні, вважаючи її неякісною. 12% зазначили, що вони будуть робити, але пізніше.
Угу.
Чому не хочуть наражати на якусь, мабуть, небезпеку в перший рік життя. 20% планують робити щеплення, але не розібралися, коли вони не знають, що такий календар щеплення, там, коли що потрібно робити. Так?
Угу.
І 26% планують робити щеплення, і 23% теж не визначилися, але хочуть додаткової інформації.
Угу.
Як ми домагаємо? Ну, перше, що ми почали робити? Перше, ми почали розвіювати міфи. Вівторок була прес-конференція про правець, той випадок, який стався в Дніпропетровську. І я дуже, дуже радий, що нарешті нас почули, і Ульяна Супрун прийшла на цю конференцію. І те, що вона сказала на конференції, це дуже нас потішило, тому що ми це просили більше півроку, що це потрібно проблему з вакцинацією вивести на самий верх держави і звернутися до президента, звернутися до Ради національної безпеки і там обговорити це питання, чому таке
Рада національної.
Бо тут цілком зрозуміло, що Рада національної безпеки України не повинна агітувати батьків за вакцинацію. Це не завдання РНБО. Те, що казала пані Супрун, мова йде про те, що питання реєстрації, питання доступності, питання охоплення, питання, можливо, саботажу. Бо у нас на сьогоднішній день, коли ми говоримо про ситуацію з дівчинкою в Дніпрі, яка захворіла на правець, батьки якої відмовилися, і, на превеликий жаль, ця відмова була спровокована консультацією лікаря. Ну, так, принаймні, колеги мені в Дніпрі сказали, що мама прийняла рішення не вакцинувати дитину за рекомендацією лікаря, там не було протипоказань.
Угу.
То коли ми говоримо про навіть лікування правця, у нас на сьогоднішній день не зареєстровано жодної сироватки проти ботулізму. У нас на сьогоднішній день зареєстрована одна єдина сироватка імуноглобулін кінського походження проти сказу харківського виробництва. У нас не зареєстровано жодної сироватки проти дифтерії. Тобто, якщо буде випадок дифтерії, у нас немає зареєстрованого препарату.
Пане Федоре, давайте все-таки про рівень вакцинування у столиці.
Так,
Яка ситуація? Чи краще вона загалом, ніж по Україні?
в регіонах. А ви знаєте, ну, коли вакцини з'явилися, то, звичайно, батьки пішли і просять провести вакцинацію, ті саму вакцину Пентаксим.
Так.
Але, на превеликий жаль, я ще раз наголошую, її недостатньо, і ми не можемо забезпечити нею хоча б однією дозою всіх дітей до 5 років, які раніше не були щеплені. Але достатньо вакцини проти гепатиту Б, проти ХІБ-інфекції. І коли от Тимофій говорив, справа в тому, що ми все одно повинні говорити і закликати приводити дітей на вакцинацію навіть при дефіциті вакцин. Чому? Бо деякі вакцини у нас є в наявності. І дитина, якщо не вакцинована від дифтерії, це не захищає від гепатиту Б. У нас вакцина є від гепатиту Б. На сьогоднішній день 100% ми говорили, що вакцини захищають від пухлин, вони не є причиною пухлин. Коли ми говоримо про ту саму вакцинацію проти гепатиту Б, це дійсно одна з перших протиракових пухлин. Чому? Бо хронічний гепатит Б – це одна з основних причин раку печінки. Вакцинуючи, захищаючи дитину від гепатиту Б, попереджуючи хронічний перебіг цієї інфекції в дитячому організмі, ми профілактуємо, ми попереджаємо цироз і рак печінки.
Да.
Прошу так.
Я хочу додати до мене півторарічний син Микита, і, на жаль, у нього дуже тяжка вада серця. І, ну, як ви думаєте, я, ну, дуже опікуюсь його здоров'ям і дуже, ну, уважно ставився до вопросу імунізації. І коли я звернувся до Куркевича, це дуже такий провідний Кардіолог, який працює у кардіоцентрі, дитячому кардіоцентрі, він сказав, що вам потрібно, ну, самим першим потрібна вакцинація. Але ми, батьки, якщо ми об'єднаємося з медиками, з властю, в чому? Не з властю загалом, а з тими людьми, які, от як Уляна Супрун, вона була волонтеркою. Да? Якщо ми зробимо все, що вона буде чути підтримку, а не тільки, що ти робиш це не те, ти, ну, ви не то робите, і взаємне ображення, звинувачення, потрібно їм чути, що вони для когось це роблять.
Звинувачення.
От ми, батьки, які за вакцинацію, ми дуже, ну, хочемо допомогти і медикам, і владі, і другим батькам зробити все, щоб досягти по всім вакцинаціям 95%.
Панове, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Це були усі теми на сьогодні. Завтра чекайте на нові, як завжди, о 16:20. Бажаю вам гарного вечора. Далі новини.